Після жахливої пожежі восени 2013 року будинок культури Кам'янці-Подільському не працює. Після пожежі будівля потребувала капітального ремонту, адже вогнем було пошкоджено чимало. Ще у червні 2015 року розпочалася важка, кропітка робота, адже для відновлення роботи будинку культури потрібні мільйони гривень. Будівлі понад 100 років і ремонт там не робився із дня його відкриття. У 2016 році на ремонт міського будинку культури було виділено із міського бюджету 400 тисяч гривень та 4 мільйони гривень із обласного бюджету. За сприяння народного депутата України Володимира Мельниченка із державного бюджету було виділено 5,5 мільйонів гривень та 1 мільйон гривень міська рада виділила на крісла у глядацьку залу за окремою програмою. Наразі відремонтовано дах над глядацькою залою, коридори навколо глядацької зали та й саме приміщення глядацької зали, чоловічі та жіночі туалетні кімнати, частина фасаду, водопровід та каналізація, частина внутрішньої електромережі. Подивитися на хід виконання робіт сьогодні до міського будинку культури завітали голова обласної ради Михайло Загородний, народний депутат України Володимир Мельниченко та міський голова Михайло Сімашкевич. Далі у відеосюжеті.
Система водовідведення і система водопостачання. Це вже все по-новому зроблено. Зроблено вже санвузли. Електросистема зроблена по глядацькій залі і от по периметру коридорів, але ще фоє і другий поверх залишений ще в нас в процесі. Зараз де ревізія.
Підлоги рухатись не будуть, вони відновляться.
Будуть, будуть. Все буде перебрано. От зараз ми робили ревізію цієї підлоги. Спочатку ми планували, що ми зробимо тільки якусь часткову ревізію. Коли вскрили, побачили стан цих лав, як бачите, вони не такі, вони гуляли під ногами, вони деформовані.
І як вони там складені.
Тому зараз перебираємо всі доски, підрядник буде домовляти новий матеріал і робимо нове покриття.
Ну, да, це.
Михайло Васильович, єдина проблема у нас зараз дуже велика. Мало хто розуміє цю систему, колосникова система на сцені. Оце реально на що може не вистачити коштів. Це десь до 1,5-2 мільйонів, це вартість цієї колосникової системи. За тими розрахунками, які нам дають фахівці з єдиною...
А воно у нас є в бюджеті? Іменно нема?
Ні, ні, це не вона нібито не
А документ?
Одним рядочком прописано.
згоріла, але її потрібно просто реконструювати, переробити.
Да.
А в нас есть там документы, все, если вдруг деньги будут, что мы можем?
Да. Да.
От є, да?
Да.
Окремо на реконструкцію колосникової системи.
Колосникової системи.
Есть документы, да?
В нас, да. Тому що ця система, яка в нас зараз існує, це система австрійська, зроблена в 1910 році. До цього часу ми її експлуатували, вона вийшла із ладу, зрозуміло, і це велика небезпека. Можна порівняти з краном, який стоїть на будівництві, І може в будь-який час рухнути над артистами. Це дуже важливо. І це дуже складна система. Зараз єдина фірма в Україні, яка обслуговує там такі як опери. Випадку, якщо би мова йшла про те, що ми з цієї програми 12 мільйонів мусимо це зробити. Тоді ми почали думати, як же ж зробити так, щоб не 2 мільйони забирати з цієї системи, а просто з можливих коштів, відмовившись, наприклад, від реставрації приміщень на другому поверсі, так, зробити колосникову систему. Ну, але я кажу, що це не буде зроблено на віки, це буде такий якийсь тимчасовий крок. То оця частина даху над глядацькою залою вже покрита.
Так, вся.
Вся. Бачите, він
Зал, сцена. Зал покритий повністю. Зал, ця, та, і та, три сторони. Три сторони.
Сьогодні з міським головою, з головою обласної ради ми в черговий раз приїхали на міський будинок культури. 4 мільйона додаткових коштів виділено з обласного бюджету, більше 5 мільйонів виділено з республіканського бюджету. Наше завдання зробити, як я кажу, що будинок культури це була візитівка нашого міста. Хочемо зробити і всередині, хочемо зробити і ззовні, щоб всі, хто приїжджає в наше місто, і кам'янчани, знали, що в нашому місті є будинок культури, це пам'ятник архітектури. І ми хочемо подякувати і обласному керівництву, і керівництву держави, що і мерії. Ми разом, як я говорю, багато гарних справ зробимо разом, і все буде добре.
Буквально сказати слова подяки, користуючись нагодою про те, що в нас є голова обласної ради. І я хотів би, щоб він розказав свої враження, тому що кошти виділяла обласна рада, чи задоволені, чи не задоволені об'ємом робіт.
Я сказав, 4 мільйона виділили з обласного бюджету.
І ми надіємося на співпрацю подальшу, користуючись підтримкою голови.
Обласна рада.
Ну, знаєте, 3 роки, як сталася ця ситуація з пожежею, і я думаю, що тільки завдяки тому, що спільними зусиллями, якщо ми будемо спільними зусиллями разом, згуртовано, тобто допомога, яку вирішив народний депутат України за рахунок тих коштів, які з державного бюджету виділені, то, що виділила міська рада і приєдналася, звичайно, обласна рада своїми коштами, от спільними зусиллями це показник розуміння трьох різних гілок влади, як спільно вирішувати нагальні проблеми для, в даному випадку, міста Кам'янця-Подільського. Я думаю, що в подальшому, якщо діяти спільно, взаємодії, в порозумінні, то будуть всі проблеми зніматися і вирішуватися на результат. Я впевнений в цьому. І бажаю нам, і бажаю нам, і бажаю нам.
Хочемо подякувати вам разом, разом. <laughs> Да.